Все, прильот артилерії. А, воно, похоже, будинок.
Ох я.
І трава горить.
Все горить просто.
Федя, телефонуй, кажи, треба сюди.
Давай сюди. Угу.
Треба підрозділ сюди. Є хто, люди? Ау!
В сарае газовий балон стоїть, прям сразу.
Добре, все. Давайте, у вас там хтось інвалід?
Що робити? Старенькі батьки. Я його питалась вивезти, не можу вивезти. Він...
Що вам треба? Давайте я допоможу.
Давайте.
Водитель сюди!
Що треба? Це що, арта прилетіла?
Ой. Да, ти тільки що.
Збирайтеся, вставайте.
Давай, вставай, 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 вставай.
Давайте я вам допоможу.
Он не ходить, я вже не знаю, що робити. Чи виводить?
Зараз заберуть.
Зараз як бахне газовий балон.
Там газовий балон?
Да, там великий газовий балон.
Аж. Так, давайте потрошки. Давайте.
Папа, не бійся.
Візьміть мене за руку.
Папа, візьміть дівчину за руку, за руку візьміть.
Візьміть, візьміть мене за руку, не бійтесь. Допоможіть, будь ласка, да. Це щойно прилетіло, да?
Да, що ні?
Не можемо його да, взяти.
Так, давайте, ми зараз його винесемо.
Я.
Залазьте, залазьте. Мы его тут держать не будем.
Папа, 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 папа. А собаку?
А где ход?
Собака
Собака пришла.
Собака, стой! Где?
Вон на входе вона.
на вході.
Смотри, что мне...
Давай, я її тримаю. Ні-ні. А ти попробуй. Є? Так. Можемо зразу з тобою. З хазяїном зразу, погнали, погнали.
Раз, два, три
Блін.
А, хорошо, все хорошо, все хорошо.
дома. Три дома горят.
Мы, я сидела, кушала, папа, папа отдыхал. А, взорвался, один раз взрыв был.
Тримайте, тримайте.
Я ушла с кухни к папе, и второй взрыв произошел.
Тримайте, тримайте.
Я а, уже а, вышла на улицу, смотрю, а, там что-то начинает еле-еле огонек гореть, ну, начал гореть.
Вот. Я уже начала, а, побежала к соседям, а у меня мобильный не работает. Вот. Я побежала к соседям, попросила вызвать а, пожарную.
Все добре. Зараз ми покладемо. Три, два, один.
Це зараз ми у Нікополі. Від Нікополя до росіян, до окупованої частини десь чотири кілометри, ну трошки більше, через висохше Каховське водосховище. Росіяни влаштували тут справжнє полювання на місцевих жителів та тренуються на них запускати F P V-дрони. Зараз ми вирішили показати більш детальніше, як взагалі рятують саме місцевих під час обстрілів, та наскільки це складно, і ще раз довести, що росіяни навіть не дають такого найменшого шансу, аби врятувати місцеве населення.
Доброго дня, Д С Н С Нікополь. А зафіксуйте, е, відбувся обстріл. Місто Нікополь, вулиця Невідома.
Ще один F P V напрямок Покровська громада.
Що у вас там трапилось?
Влучання F P V дрону одна одиниця.
F P V падав під подавленням, падав десь.
О дев'ять п'ятдесят дев'ять Нікополь. Там, виходить, також влучання F P V дрону одна одиниця о десятій нуль одна.
Ну, особливо люди в телефон, коли роблять заявку про пожежу, то вони хвилюються, кричать. І спокійно ніхто не викликає пожежний підрозділ, всі кричать. Люди просто не розуміють, що коли надходить виклик, ну, неможливо відправити за секунду, і пожежний підрозділ буде ну, на місці прибуде. Потрібен якийсь час направити техніку, потрібно відділенню туди доїхати. А як бачимо, що у нас постійні дрони загрози, то підрозділ постійно під загрозою, постійно прямує до виклику не так швидко, як вони хочуть цього.
Всі влізуть.
Це зараз річ, річка, це Дніпро, так? Русло таке?
М, да, да, це, це русло, що залишилося. От і приїхали. А тепер давайте біля укриттів десь старайтесь, щоб можна зразу було.
Прийняли. Оце зліва це колишнє Каховське водосховище.
Так.
І, зокрема, бачимо, що трошки там річки залишилося, але все пересохло і воно заросло. Так, а це сама пожежа.
Де адреса сорокова?
Сорокова там, це Нагорна п'ятдесят шість я визивав.
Там? Я понял.
Це ще одна пожежа чи що?
Це сьогодні я... Сьогодні, да. Ну, сьогодні загорілося навіть.
Сьогодні? А ви власник?
Я власник.
Оце ви викликали, так?
Дру... Так, я викликав дружину одвіз, дітей одвіз, бо вони злякались, бо були в підвалі.
Ага, сховалися.
Да, я їх одвіз і вони уїхали.
Це півішка, так?
Їх було дві. Зараз йдемте со мною, я даже вам покажу, даже три. А тут я не знаю, ну, коротше, сьогодні більше двадцяти одної F P V літало
В цьому районі, так?
в цьому районі, так.
За декілька останніх тижнів майже щодня ми фіксуємо збільшення і обстрілів по Нікополю. Він збільшує обстріли і удари по правому берегу. Він робить це для того, щоб там взагалі вздовж берега створити так звану кіл-зону, мертву зону, де немає ні вцілілих будівель, де немає людей. Ворог не відкидає те, що застосовуватиме там і диверсійні групи, і не відкидає, що там є також можливість для того, щоб форсувати Дніпро по дну колишнього Каховського водосховища.
Це вони так щодня чи сьогодні якось активізувалися? Сьо...
Сьогодні, можна, ну як, ну, ну, оце сьогодні.
А от чи... Ой, як гаряче, я вам скажу, прям відчувається, що такий жар йде. Ух ти що.
Оце дві, потім одна сюди залетіла.
А...
Е, гаразд. Я так розумію, ми ми балакали.
От Руслан, власник будинку, каже, що вчора десь було скільки, два-три дрона, так літало, а сьогодні більше двадцяти.
Я вчора визивав.
Сусіди?
Сусіди згорів.
Згорів.
Ось один був дрон, ось вдарився.
Угу.
Потім на слідущій стороні вдарився. І два вдогонку мені сьогодні. В ту же ж хату, тільки на
Загалом скільки за сьогодні саме ваш будинок?
чотири. Чотири дрона.
Погнали.
Залазь, залазь.
Все, валим з прибережки.
Так, ми назад, да, повертаємося?
Да.
Тільки я просто пам'ятаю з її історії, це таке найдавніше, да, козацьке поселення Нікопольщини загалом. Тобто це таке історичне село, можна сказати.
Так, так, це історичне село. Є там могила Івана Сірка.
Ото ми проїжджали, виходить, так?
Так, так. О, все, дом повністю знищений. Всі прибережні домівки знищені. Вони підлітають з тієї сторони окупованої, тільки пролітають Каховське водосховище, і перший будинок, який попадається, залітають в дахи, все випалюють. Ви самі можете побачити це.
Ну, ага, бачимо, так. А взагалі це такий, я розумію, елітний, так, район, тому що розміщення хороше було біля водосховища, в принципі.
Так, так, ну, ну дивіться, якщо тут вже була вода.
На лівому березі Дніпра розташована Запорізька атомна електростанція. Її противник використовує як прикриття для того, щоб на ній базувались декілька різних підрозділів. І, зокрема, там ми фіксували навчальний центр для пілотів F P V-дронів, які здійснюють тренування, як би це цинічно не звучало, тренування на тому ж Нікополі. Ми фіксували і використання майданчиків біля атомних реакторів як злітні майданчики цих F P V-дронів. Саме з атомної електростанції здійснюється більшість ударів і більшість обстрілів по Нікополю і прилеглих територіальних громадах. Я знаю, що там перебувають, охороняють атомну електростанцію підрозділи там чеченського Ахмата, Росгвардія.
Зайшла заявка, що прилетів F P V-дрон в житловий будинок. Їдемо дивитися, які руйнування, фіксувати.
А взагалі що кажуть, є поранені, горить?
Поранених немає, не горить, але є пошкодження. Ще заявок дуже багато, вже і повиникали пожежі в містах прильотів. Вже аварійно-рятувальні підрозділи на пожежах після прильотів працюють.
Угу. Це по району виходить повністю, так?
Так, по району це Червоногригорівська селищна рада. Туди прилетіла, був обстріл з артилерії ствольної. По автівках теж, це біля населеного пункту Ільїнка, це Марганецька міська територіальна громада. Вже по первинній інформації, вже в другу автівку F P V-дрон потрапив.
За сьогодні, лише за ранок виходить.
За сьогодні, да, за ранок.
А що з людьми?
З людьми першого чоловіка якийсь там товариш доставив до Марганецької міської лікарні, а по-другому ще не зрозуміло, інформація ще уточнює. Останній місяць розійшлися дуже добре. Я не знаю, там чи дронів їм завезли, чи людей.
Перехресті направо.
Не видно. Вибачте.
Це удар, ну дрон, бачите, це ошмётки, це ж дрон, дрон.
Все, все, Тетяна, поки що.
Дрон, дрон.
Так, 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 один.
Це дрон. Благодаря черепиці, мабуть, це і воно і не загорілось, бо люди позвонили, у вас горить. І я прибіг.
А ви де були?
Я живу тут рядом.
А вже сюди прилітало?
Да.
Прям сюди, до вас?
Не, ну, вообще у нас уже тут около пятнадцати снарядов лягло вокруг нашого будинку.
Різне, це F P V, так розумію, арта, так?
Арта, да. За три роки вже багато тут всього було.
Ну це щастя, що не загорілося воно, бо зазвичай же погорить.
Воно підняло пилю, пиль підняло, тому що конструкція стара, цей дом уже переживає другу, другий обстріл. Велику Отечественну війну він був розрушен в половину, і тепер другий.
А коли його побудували, хто? Це якісь ваші предки?
Це дев'ятсот шістнадцятий рік.
Це, да, коли, коли ще строївся храм, оце тут було строєння, тут, мабуть, були конюшні, тут е, були підводи, тут була ку- те, в цьому зданні була кузня у нас там.
тисяча дев'ятсот шістнадцятий.
Ну,
А хто будував? Це хтось з ваших предків, так?
ну це мій дід, да, ще.
Чи передається така спадщина, виходить?
Ну, а ка- як передається?
А перший раз, коли...
А куди ми мусимо <laughs> зникнути? Ви зафіксуйте, чи треба десь писати, чи не треба.
Угу.
Та їжджайте, бо вони тут літають, ну і в баню. Е, Ми не знали, що так все буде.
Кожен вечір дав що-небудь нове. Вчепили до еф пі вішки монку, бля, от вона взірвалась там на певній відстані, бля. Осколки розлетілися, бля, там що завгодно можуть вчепити. Бля. Що, що хочете роблять. Навчилися вбивати, бля, ну, і постійно вдосконалюють цю систему.
От ти можеш так знімати зараз прямо. Там вже прибережна територія, можна навіть побачити Запорізьку атомну станцію.
Покажіть ручкою.
Воно, бачиш.
Отам, так?
Угу.
Та ну, взагалі, в різні вже випадки за ці кучу років вже все, що можна було. І еф пі вішки поруч падали, і арта лягала дуже поруч. Е, Он колегу після цього з ним поговорити, його поранило у двадцять третьому році в жовтні. Ем, тоді якраз ми також чергували в, так, в такому самому режимі.
А що це Севастопольська? Це що там? Дрон? Там дрон, да?
Дрон на Покровськ.
Це ми заховались, так? А.
Дрон на Покровську сказали.
Зараз ми від'їдемо. Так, вулиця Севастопольська, ще одна адреса зайшла. Дрон.
Севастопольська мені не подобається.
Той, щось мене тут збиває.
А скільки?
Щас я гляну. Севастопольська скільки?
Чотири. Севастопольська чотири. Чекають, коли приїде пожежна рятувальна машина, почне гасити, вражають машини. Тому дуже таки, така історія. шостого числа трапилася така велика трагедія для нашого колективу. Надійшло повідомлення про травмованих, мобільна оперативна група виїхала на місце е, події. Надали першу домедичну допомогу, там жінка була травмована. Вже її е, загрузили в наш автомобіль рятувальний і почули вихід і приліт прямо в наш пожежно-рятувальний автомобіль. На жаль, загинув один наш співробітник, це Данило Хижняк. Хлопцю було лише двадцять три роки. Це дуже, дуже така втрата для нас важка і болюча.
І, і інші члени мобільної оперативної групи теж зазнали там акубаротравм і осколоч, ну, осколочної поранень.
Нікополь – це велике місто, це великий населений пункт, і накрити його весь антидроновою сіткою, накрити там якимись системами РЕБ наразі поки що нереально, але коли ворог, ну якщо ворог збільшуватиме, то будуть, звичайно, думки про те, щоб якось більш інтенсивно проводити ці заходи.
Це мебельна фабрика була. Прилетів в той дах ще один F P V і виникла там пожежа вже триста квадратів. Гори, горить там вісімсот вже?
вісімсот вже кажуть. Обережно двері, да.
Ого, це, це дофігіще.
Це багато. Зараз приїдемо, подивимося.
Арта стара частина Нікополя. Працює.
То зараз вони і впівішками, і артою працюють по Нікополю. Причому так в різних...
Так, воно з самого ранку. Як же розгорілося там.
Та бачу, дим стоїть.
Ну, там вже будинки горять.
Зараз більш так напружено для рятувальників саме, ну, щоб встигнути на всі точки, ну це нереально чи нереально?
Ну, звісно, звісно. Але стараємося встигати на всі точки. Просто тут така масштабна пожежа. Її ліквідовують. Ну я бачу, вже такого задимлення там немає. Може, вже щось пригасили її.
Хлопці працюють, так.
Хлопці вже працюють, да. Зараз приїдемо, подивимося, зафіксуємо цей обстріл. Добили, кажу! Розгорілося спершу? А другий був? От той перший. Вихід, вихід, вихід!
Здорово, пацаны. Здорово.
То може старуху був.
Может быть.
Ну, був, був обстріл старої частини.
Да, був старий.
Зараз, зараз чекаємо. Сюди, сюди йди!
Біжу, біжу.
Куди ти побігла?
Туди побігла.
Я ж тобі казав, треба зразу дивитися, куди можна бігти.
Не слухайся. Міг потягнути.
Ти вихід чула?
Ні, не чула.
Не чула? Дуже погано.
Так бігла. Йоп.
Все, ну не тут лягло, не тут.
Не тут.
Все вже лягло, да?
Та лягло вже. Ну я не чув, але лягло.
В дах влучив F P V «Камікадзе». Ми приїхали, зафіксували наслідки обстрілу, нічого не диміло, не горіло. І за потужного, мабуть, вітру розгорілася там мінвата під е, покрівлею, почала горіти.
Це воно так швидко.
Ну так і за вітра розгорілося, так вітер потім розігнав все це.
Ну, я так розумію, охоронець помітив, що йде дим, одразу викликав.
А охоронець сказав, що він вийшов, да, що він вийшов, пообідав, вийшов, дивиться, тут же все в диму. І буквально за півгодини цех згорів, ось як ви можете бачити.
Це десь вісімсот, так, квадратних метрів чи менше? Менше.
Ну, ну, квадратів шістсот точно.
шістсот точно.
Буває таке, що там дрон прилітає ще там о восьмій ранку десь з будівлі. Вроді все, все добре, в обід, а може і вже ввечері телефонують і кажуть, розгорілося, там якась іскра залишилась, попала, тліла, вітер подув і воно розгорілося.
Ну, тобто, небезпека від дрона не лише те, що він влучає, там може бути вибух, одразу пожежа, а от така прихована небезпека.
Так. Так, під'їжджаємо ми до цієї першої пожежі. Марганецький підрозділ тридцять третя Д П Р Ч вже працює тут.
Короче, что, сараїки ми не трогаємо, смысл їх, блядь.
Оце вже, да, отсюда.
Тут а вот что, блядь, подхватывала крышу, ну тут понял вот это, блядь. Вот вот тут, а пока заливали.
Давай.
Тоже прилетело.
Прилетіло вже.
Прилетіло?
Не по нам.
Да, ну, если сюда, то вже моментально.
Это, может, даже не выход был.
Ну, щось схоже, схоже.
Все, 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 нормально. Працюємо далі.
То я за вас так схопилася.
Три балона, какие-то каністри. Дуже багато е, доски, дрова там.
Все, що горить, кажемо так, швидко.
Ну, ще горить, ну там ну, вже как би локалізовано, ну на контролі держимо це все діло.
Це одне було влучання, від нього розгорілося, чи кілька?
Оце одне, да. Одне отуда пішло сюди і вже по всій вулиці.
Капець, правда, дуже швидко.
Ну, дуже швидко. Ну, поки з Марганця доїхали, то, то це все вже горіло.
А ви з Марганця прям їхали.
Да.
А скільки ви їхали?
Хвилин, та ну, минут двадцять-двадцять п'ять може.
Ну, швидко, це швидко дуже.
Да, швидко сразу і, і поїхали.
Ще немає сімнадцятої нуль нуль, а вже стільки виїздів, стільки руйнувань, стільки пошкоджень, пожеж. Ви самі бачите, що відбувається, і так кожен день.
Тобто тут ще нема половини виходить, можна сказати.
Ну, можна так сказати, ще не зрозуміло, як ніч пройде.
Це піпець просто.
Тому добове чергування у нас ще не закінчилося, можна сказати. Ну, дай Бог, щоб все було добре, і це був останній такий обстріл. Але мені кажеться, що ще буде щось.
Сьогодні буде ще так.
Ми от пробули е, з рятувальниками трошки там пол- половину дня, в принципі. То я кажу по собі, я втомилась, тому що ти е, бігаєш від дронів по факту, е, прислухаєшся, а хлопці ще й рятують, ще тушать, да, і ще слідкують за ситуацією.
Да. До виходів.
Ну, це дуже складно. Це просто, я не знаю, як ви витримуєте, і як хлопці витримують, ми бачили по них.
Ну так. Це сталеві хлопці, тому все витримаємо.